Пане Данилишин, мені хотілося вас запитати, як ви бачите ті перспективи, які в назві вашої організації відображені?
Ну, хочу відмітити, що українська європейська перспектива ставить завдання в першу чергу інтеграційних прагнень нашої держави у європейську спільноту. Тому й наше головне завдання буде направлено на те, щоб забезпечити формування європейських цінностей, європейських інтеграційних норм для нашої країни, норм міжнародного законодавства, в першу чергу законодавства Європейського Союзу і можливостей його імплементації на теренах нашої держави. Тому ми будемо ставити собі за мету об'єднання українців для роботи на Україну, на перспективи розвитку держави задля процвітання України.
Ясно. Ну так, у нашій розмові е, пролунало, що ви е, хотіли би, щоб збори Світового конгресу українців були проведені в Празі, так я зрозумів?
Ну, я думаю, що було б доцільно провести збори Світового конгресу українців у Празі, у місті, яке має свої славні історичні традиції, місто, яке не раз в історію, в історії українсько-чеських відносин, в історії взагалі світового розвитку було тим опорним центром, який давав нові паростки для розвитку демократії в Україні. І початок двадцятих років, і післявоєнна історія, і історія вже нового відродження демократії в сучасній Європі.
Скажіть, будь ласка, а от які от привабливі форми е, економічної співпраці були би серед українців за, е, за кордоном для громадських організацій, що дуже важливо, бо вони стикаються з цією проблемою досить часто?
Ми зараз готуємо. Ну, у першу чергу громадські організації повинні визначити для себе роль і значення, яке можуть вони відіграти для консолідації підприємницького руху. Тому що громадські організації по своїй суті не можуть займатися підприємницькою діяльністю, але вони дуже можуть багато зробити для об'єднання підприємців, для концентрації відповідних ресурсів на відповідних проектах, які можуть мати певний вплив в Україну. Тому, наприклад, наша українська європейська перспектива вже зараз почала підготовку над підприємницьким форумом «Київ Прага Інвест», який пройде у жовтні дві тисячі одинадцятого року в Чехії, і на якому будуть присутні керівники крупних компаній, підприємств як Чеської Республіки, інших країн Європи, так і України, де будуть започатковані цілий ряд проєктів, які будуть направлені на розвиток України. дві тисячі десятий рік товарооборот між Україною і Чехією становив майже два мільярди доларів США. При тих умовах, які має Україна і які має Чеська Республіка, цей обсяг товарообороту можна збільшити в три-п'ять разів без проблем.
Пане Данилишин, ще питання. Ну, а як зараз у вас робота в Чехії, ваша викладацька діяльність?
Ну, я двадцять років займався викладацькою роботою в Україні, є доктором економічних наук, професором, академіком Національної академії наук України.
Чим
Так що для мене не є, можна сказати, новинкою робота з студентами, з викладачами, з громадськими організаціями. Я прагну продовжити свою наукову діяльність на території Чеської Республіки, працюю з студентами ряду вузів Чехії і вважаю, що це буде хорошим. Зараз у Чехії працюють сім докторів наук українців, більше двадцяти кандидатів наук. Думаю, що в перспективі будемо працювати над створенням наукового товариства, якогось відділення наукового товариства імені Шевченка в Празі, тому що такий науковий потенціал, який зараз тут сконцентрувався в даній країні, особливо українців наших вчених, потрібно використовувати для розвитку, в тому числі і нашої країни.